Що, Моніка?
На, от. От.
Мені можна всього-навсього п'ять вареників.
Угу.
Хто таке сказав?
Марафон.
Тьотя з марафону. П'ять вареників. Саме гірше накидатися, треба мало їсти. Моніка, це не є їда.
А що таке?
Що, що таке каже?
Вона вже поїла?
Тато
Два ще.
отако три і все. То тако, як ти будеш, Аркадій, ти зараз тоді, бо вона біля тебе не їсть, вона би біля мене вже з'їла.
Як біля мене не їсть.
Вона їла.
Давай.
Вона їла.
Їла?
Давай, доць, ну їж.
Угу.
Давай, доця, їж і ти, Аркадій, давай їж. Давай.
Я вже їв.
Один вареник.
Давай, бо вітер як подує, то тебе знесе на дворі.
Файно.
Та як файно буде, а?
Мені виписано.
А я що буду без тебе робити?
Самокат лишиться, а ти полетиш.
Та то самокат взагалі там на місці буде, а що будеш без Вікторії робити?
Угу. А.
Що Максим буде питати?
Що що?
До Максима буду дзвонити.
Максим, каже, буде питатися.
А.
Так, ще один і все. Давай, давай, Моніка. Давай, давай. Їж.
Не їв,
М-м-м. Кавалерка, всім смачного.
Угу.